Якось ось так виглядають мої дві машинки. Прикольно, що вони дві поки є. Дві в абсолютно чудовому, прекрасному стані. Я думаю, це хороший обмін і rebuild. Планів багато. З цією ми будемо прощатися. Цю ми будемо підводити до гарного свого стану і кайфувати, і їздить. І якось так це все виглядає. Ну і ще є оця, до речі, яку вже я купу часу не можу продати за фактично ціну, яка вона мені стала. Ну що ж, друзі, всім привіт! Я безмежно радий вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас новий влог, який я присвячу своїй новій основній машині. Хто не бачив попереднє відео, посилання на нього я залишу в описі під цим роликом. Я купив Daewoo Sens одинадцятого року з пробігом двадцять шість тисяч кілометрів. Машина не на ходу, тому що вона кипить з незрозумілих причин. Останні два роки автівка стояла і, ну, може бути неоднозначно, що з нею. Допитатися попередніх власників це було неможливо. І так як я купую цю машинку для себе, робити і обслуговувати я її буду для себе. Тому на сьогодні я загнав її до свого товариша Олександра, який її повністю обслужить, доведе до ладу, зробить, що того потребує. І зараз ви за дня разом зі мною побачите цю машинку вперше. Якось отак наразі виглядає мій тандем. Поки що їжджу на Таврусі, вона не продана, і є отакий от Сенс. У ньому все не зовсім ідеально, є питання. За дня я побачив, що підмальована оця от арка, яку ми швидше за все будемо перероблювати. Є дещо таких дрібних слідів експлуатації, але все одно це ніяк не впливає на машинку. І я дуже задоволений цією покупкою, тому що пробіг, стан відповідає дійсності, і в межах ціни там двох тисяч ви не знайдете нічого настільки збереженого і в такому стані. Тому що машинку робимо для себе. Отут є у нас трошки нюанс, але то дрібниці. Отут. Все це зробиться, доведеться до ладу під себе. І якось отак це все виглядає. Хотів показати ці дві машинки за дня. Найгірше, що може бути з цією машиною по мотору, це пробита прокладка голови або пробита голова. Це найгірше, що може бути. Питання реставрації голови на сьогодні коштує чуть-чуть більше, як двісті доларів. Можна від, відробитися, як говорять, легким переліком. Тут може бути термостат, але навряд. І може бути радіатор, тому що Саша десь там її заводив, казав, що радіатор забитий наглухо. І хоч візуально він виглядає добре, тут ще залитий тосол, з заводу його ніхто не міняв, там не тосол, там баламуть. Це можна побачити, відкривши кришку антифризу. І ми будемо дивитися, що там далі. В планах на цю машинку у мене довести її технічно до ідеального стану, тоді вже займатися цією візуалкою. Крім того, скоро зима, я хочу обробити дні, днище, такі потенційно небезпечні місця, які можуть піддаватися корозії, позаливати мовиля, тому що ця машина до сьогоднішнього дня зберігалася в гаражі. Навіть не в гаражі, а в такій дерев'яній клуні, там, я думаю, по попередньому відео, по фотографіях ви це бачили. В сухому такому приміщенні, саме через те вона така гарна. А так як ми будемо експлуатувати її вже більше, як попередні власники, то, відповідно, треба потурбуватися про потенційно збережений стан кузову. Кому цікаво, пишіть коментарі, залишу свій перевірений рецепт, як я обробляю днище. І все це я буду показувати далі. Я не знаю, чи це вийде в сьогоднішньому відео, чи в іншому. Якось так.
Оце от все було в радіаторі в Сенсі. Саша тут наводить мерву.
В моторі була, не в радіаторі, в моторі.
В моторі?
Так, всьому, всьому.
Нова машина, ні? Я в шоках.
Вон, диви.
Капець. А це що було залите? Тосол чи антифріз?
Тосол, по-любому тосол.
І ти думаєш, що його тут ніхто ніколи не міняв?
Конечно, стопудово, блядь, я говорю, стопудово. двадцять п'ять тисяч пробіг, ти що, регламент? Ще, блядь, треба їздити, мільйон років, па.
А роки? <laughs> А це що таке?
Цитоплазматична мембрана.
<laughs> Що, бля?
Цитоплазматична мембрана.
Думки, ідеї, плани.
Почистить какашку цю, що в тебе в моторі всередині. Почистить систему охолодження, бо печка в тебе, ти... Я не хочу, щоб ти зимою, блядь, був як в тому фільмі. Тупий ще тупіший, знаєш, як вони їхали на мопеді?
Є.
Приехали.
Не, ну пічка не гріла вообще, блядь.
Це говорить про що?
Що забите все. Ну, в сенсі вона і так погано гріє. Треба ставити моторчика. Провірено. Але тут, тут то погано пічка гріла, забитий радіатор, він не дешевий. Типа, він оригінальний, гарно виглядає, ну, типа, наклеєчки, все. Хотілося б його спасти. Ну і все, будемо зараз цю кашку вимивати. Я вже так просто сам вимив. І зараз ще будемо вимивати.
Ти думаєш, є шанс, що це не голова?
Да. Є шанс.
А як тобі тачка взагалі, твої враження?
Прикольна тачка, нова машина, да. Нова машина, на якій їздив інвалід. Та приспособа для інвалідів стоїть бабок.
Канал. Я знайшов з сусіднього кооператива того, де взяти розборка Ланоса.
Да?
Там стоїть Ланос, я йому кажу, скільки за педалі? Він каже, ну по сто гривень педаль.
Ну так да, да, вона ж нікому не надо.
І оцей сусід потім двохповерховим гаражом моїм, поняв? Через стінку. Так що все є, якщо що треба, може в нього і радіатора взяти, але може він в нього такий самий. Там машина вже така стоїть, в нього до років три.
Сенс в ньому?
В нього чи Ланос, чи Сенс?
Ні, треба.
А що, Ланос і Сенс різні?
Це ж різні машини.
А радіатори хіба не такі?
Просто в кожному Ланосі є сенс.
Це мені казав Микола.
Пам'ятаєш колись рекламу таку чи ні?
Ні.
Ні, це ж колись така реклама була. В кожному Ланосі є сенс.
Це...
Ні, ну як ти думаєш, це розумно, як альтернатива Таврії, купити гаража, купити Сенса, чим купити якусь Зою одну?
Конечно. Мене кум як чує про слово Зоя, то він, його починає тріпати, блядь, об землю конвульсії. Наче непогана машина, все добре, але ж, блядь.
Ні, щоб з потенційною ціллю від'їздити на ній, я думаю, це хороший варік ще й за такі гроші.
Головне, щоб вона не поламалась, Ром. От якщо вона поламається, то вже всі цілі, короче, вже всі цілі ти береш і, блядь, забуваєшся про всі свої цілі.
Що ти маєш на увазі?
Ну, вона стрьомна дуже. Якщо вона, якщо вона поламається, ну, вона дуже стрьомна, блядь. В неї можна не відремонтувати.
В смислі?
Ну так, типа, там нема такого, о, зняв, поставив. Блядь. Там буває такий попандос, як і всіх, в принципі, але уяви, який в неї шанс, якщо вона саме дешевший електрик, грубо говоря, на ринку.
То ти про що? А, про Зою ти говориш. Я думаю, ти про Сенса говориш.
Про Зою. Та ні.
Вона не сама дешевша. Є Mitsubishi i M E V, є купа інших китайчанів.
Ні, ну ми не говоримо про таке о всяке. Ну воно саме таке вважається.
Не саме таке.
З нормальних машин воно вважається саме дешеве.
Вона... Дивись, Fiat п'ятсот Електро, Ford Focus Електро, Mitsubishi, Citroen, ще там щось, Peugeot, Ion. Є ж дешевші.
І Fiat їх, і Fiat їх брат.
Угу.
Як?
Я за Сенса питаю, у нас сьогодні відео про Сенса.
Сенс, нормальна драчка вообще. Ні, нормальна машина, бля. Я оце помню, останній раз я їздив в Харків і заганяв машину.
Тільки говори голосніше, бо тут мікрофон такий, що треба голосно говорити.
Військовим заганяв машину в Харків, помню. Там був Сенс в таксі. То ми, бля, з кумом мали заснуть.
В смислі?
Ну він на обгон іде, типа, цей чувак. <laughs> Нам так смішно, вона вообще, типа, не їде. Ну вообще.
А ти знаєш, що вони є один і чотири чи один і три з кондьором, то та не їде зовсім.
Мелітопольський мотор.
Та я не уявляю, як на нього ще кондьор поставить.
Да, та є. А що, а один і чотири тільки були з кондьорами, да? А цих не було?
Вроді би один і чотири. Він типу рахується як Ланос, ну це ж розточений один і чотири цей мотор.
Ні, це не Ланос, це, ну да, це типа Ланос.
Ну пише Ланос.
Ну да, да, пише Ланос. Це Мелітополь робив ці мотори.
Ну це я ж кажу, це копія цього. Це по суті на такі ще влупить кондішена.
Ні, то, да, але просто він.
Я просто мені пофіг, чесно, Сенс то Сенс, Таврія то Таврія, але кайф в тому, що воно все нове, що ти кайфуєш, що воно таке. І другі кайфують. І навіть такі першопочатково беземоційні машини можуть приносити купу емоцій.
Ну, то ж да.
З ним приятніше працювати, ніж з Audi і всякими Міцубісями.
Так, що ми робимо?
Дальше промиваємо.
Правильно, промиваємо все ж таки промиваємо.
Подожди, це ще не там лежав термостат?
Да.
І радіатор?
Да.
І ти вже все поставив, що його можна заводити?
Да.
А скільки пройшло часу? Ну, сім минут нема.
Ну да, да.
В цьому кайф цих машин.
А чого ти кажеш, ти радіатор не закрутив, Ром? Я провіряв, короче, ти мене побачив, що я клему надів чи ні.
<laughs> Ти його сьогодні заводив?
А?
Ти заводив його сьогодні?
Ні. Таке було у тебе, да?
Ну, щось типа того, тільки вона не заглохла тоді. Але запах такий бензина, ні? Живий. Чи то, може, я до газоліна привик вже, да й не чую. Хоч понюхай, як пахне нормальна машина.
Ні, обичний.
А чого вона глохне?
Знаю, щось бачить.
В Славуті в мене була така херня, що обороти так скакали по-страшному. То там був датчик колінвала.
Да, вона робила, да?
Доробила, але дуже скакали обороти, а той, що купив, приїхав купляти, каже, я знаю, що це таке. Кажу, що? Каже, датчик коліна поміняв, да й все добре.
Да?
Да?
Пес прикольно.
Саша, а ти де навчився так гарно це делать?
А! Це?
<laughs> Да.
Короче.
Але робить гарно, ні?
Да? Тебе гофра тут прогорівша.
Зробиш?
Да. Наверно. Треба подиви- подивитися. Це гофра дає оце.
Да. Ну, похоже щось. До речі, мені писали люди, що ти гарно іздаєш звуки всякої техніки.
Так роб. Ніфіга себе.
Що, гріємо, поки температура добра. Якось так виглядає все з салону.
Так. Включи на печку. Чи робить печка?
Гріє теплим.
Теплим?
Попробуй. Ця теплим посередині гріє. Може.
Це, це трошки менше, да?
Попробуй цю. Може, тут закритий дефлектор?
Ні-ні-ні. Тепер газни. То потримай трошки. Дві тисячі оборотів. Во. Во, во, во. Оце більш-менш.
Дивіться, навіть всі помітки є. Це і по мотору теж вона є. Я в шоці, це ще заводське.
Це, звісно, шняга.
A few moments later.
Це вже який раз? Какаха.
Такий двіж.
Та-да-да-дам. Олександр, тобі слово. Коротше, що, прогріли ми машину кілька десятків разів, і на гарячу загорається давлення масла. Даєш газу, воно пропадає. Е, на холостом на низьких обертах воно це. У мене вже світ перед очима похолов.
Короче, все. Короче, Ром, блядь, просто горить давлення масла, ти там не розказуєш. Всі знають, як воно горить. Що всі знають, як воно, що там відбувається. Тобто моргнув чайничок, все, це вже типа, ну, тут вже нема там.
Ну я не... Причому що на гарячу.
Що на гаряче.
Саші весело, мені не дуже.
Треба було б, щоб це... Рома, блін, ти не приїжджай вообще, ти, ти, ти приїжджаєш ти на будь-яку машину, на свою, на чужу, блін, щось не то.
Ну розказуй, Саша, твої думки.
Я думаю, як ми з дядьком любимо говорити, я думаю, що це забитий маслоприйомник. Но ми ще ні разу не бачили з дядьком забитого маслоприйомника. Це типа для нас поки що ще легенда. Ні, брешу, ось, коротше, Туарека два і п'ять дядько робив. І каже, бля, ти бачив хоч раз забитого маслоприйомника? Кажу, ні. На, каже, подивись, кидає мені відео.
А це, а це те, на що перше завжди грішить.
Такий весь, бля. Це саме проще. Ну, саме проще це датчик. Ні, саме, саме проще це поміняти масло і фільтр.
А датчик?
Масло не підходить і фільтр. Ні, пацани. Не работає масло і фільтр. Якщо в моторі нема давлення через якусь причину, ніякі масла і фільтр не поможуть. Якщо навіть вони помогли зараз ось тут, коли нас двигається осінь і зима, то літочком все проявиться один хер. Ну, то есть, не работає так. Ні одна ще заміна масла не поремонтувала мотор і коробку. Ну, саме проще з масла, із, із фільтра. Буває, там якісь там легенди ходять, що фільтра не такого десь там поставив, знаєш.
Угу.
І він той фільтр з клапаном, а той без клапана, а той там такий, а там такий. Якщо там тиск масла є, блядь, хуя, то. Ну да, ні, клапан без, там є момент. Але я маю на увазі, що можна поміряти тиск зараз тобі давлення, можна заміряти, але толку, як його нема, такого як треба, як воно горить, моргає, поняв?
Що це означає для мене?
Це означає для тебе нічого такого страшного, в принципі, ми трошки...
Конечно, тільки піз мотору, блядь.
Ми тільки, ми тільки трошки відхилимося від теми, поліземо до поддона. Подивимося, вскриємо поддона. Я даю сто відсотків, що це не колінвали вкладиші, даю сто процентів.
А чого ти так думаєш?
Ну от я чогось, блядь, уверен в тому, що це не колінвал і не вкладиші.
Чого?
Тому що в машині двадцять п'ять тисяч пробіга.
Ну, типа.
Але там були страшні експлуататори, жінки.
Ну да, да, це то стрьомно, конечно.
Зараз вроді не кипить же, да, але додалась одна проблема, така не хує трохи, блядь.
Може, лучше хай кипіло.
Ей, блядь, і не кажи. Я вже сам матюкаюся, люди мене не поймуть.
Дивимося на цього, диви на це. Нов'йо, да? Клас.
Та мене навіть оці метки, я думав, це їх хтось так понамальовував. Там, там.
Ні, це метки ж цього ГРМ.
Тут, а. Якого герема на стакані?
Ну, це Таврія, це стоїло того було ожидати. Коротше, треба подивитися, який маслоприйомник. Якщо маслоприйомник забитий, почистити маслоприйомник і поміняти свіженьке хороше масло, фільтрика, подивитися до вкладишів, які там вони в якому стані, по-любому. І тоді вже від того плясати. Ну, якщо маслоприйомник не забитий, а чистенький, то, то вкладиші будуть погані, даю сто процентів.
<laughs> І що тоді?
Тоді треба буде підкидати вкладиші.
Ти розкажи по-простому, що це значить, як це добре, погано, що?
Ну як це? <laughs> Ну як ти думаєш? Ні, це хорошо, в тебе будуть нові вкладиші. <laughs> Що тут, що тут поганого?
Але мотор поганий. Мотор поганий буде. І це ж колінвал треба шліфувати, да?
Ну, подивитися на них, замірять, ми ж все заміряємо. Ми ж все заміряємо, все зробимо. Все, ми ж серйозна контора, серйозна фірма. Подивись, покажи наш гараж. Подиви, який.
До речі, ти вже щось будеш переміщатися, людям щось треба знати?
Да, я буду переміщатися на другий гараж.
Ти довольний?
Да.
Так, і що ще тут такого? Е, ти фільтрика якогось казав поставити на антифріз, щоб ту жижу збирати.
Я поставлю фільтрика на антифріз, щоб збирати жижу. Це зараз дуже круто і модно таке робити. Та ні, поставимо, поставимо.
І,
Поставимо, хай.
і що далі будемо робити? Що, коли, як? Ти розкажи план.
З понеділка в мене робочий, робочий тиждень, але буду щось потрошку виїжджати сюди, щось робити. Коротше, е, слідуще що? Я купляю бачка нового, бо цей бачок кончений, він збоку тріснутий, він пускає. І бачиш, то ж не дарма то все туди натекло, то ж з бачка натекло.
Угу. А я думав, чому? Я думав, це з кришки так лилось.
Ні, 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 то там тріснутий бачок. У них теж це прикол, я тут по шву, вони тріскають по контуру.
Угу.
Коротше, міняємо е, бачка, заливаємо антифріз.
Поганий.
Ну, да, Жигульовський я на нього кажу. Всі, всі ж питають, що це таке за Жигульовський антифріз.
Ну, що ви ще раз його промить через
Це оцей, що в нього дуже, він на колір дуже, дуже, дуже здоровим натуральним кольором такий.
ядрено-червоний?
Ядрено-червоно, і він в Жигулю скрізь виступає на кожній соединенні, він весь в накипі.
<laughs> А потім таке окислюється воно, я поняв.
Да, да, да. То, коротше, цей купляємо антифріз, він такий жорсткий, він хай тут там миє її цю, все, хай їсть цей алюмінь. Коротше, потім його зливаємо, заливаємо, я вже заказав людський антифріз.
Ти як знімеш масло прийомника, запишеш якесь відео, щоб я його став?
Да. Я ж тут, це як сьогодні приступав, я теж записав пару відосів.
Ростем.
А ти знаєш, як я відкрив е, з нижню, нижній патрубок радіатора, то звідти не текло нічого.
<laughs> Не знаю.
О, знаєш, що було там?
Що?
Може хтось подумає, що це какашка котяча.
Там ще одна є, до речі, з тої сторони.
Але це не какашка, це... Хоча, ну, понюхай народ.
Ти <laughs> на язика не пробуй.
Ні, це, коротше, таке було забите воно. Тупо забите було, бо я її тоді завів і так до радіатора клац.
Угу.
Радіатор холодний.
Угу.
А потім в інтернеті опа, радіатор. Радіатор Сенс, опа, сто баксів. Опа, ча.
Треба мить.
Треба мить.
<laughs> Да.
Рома дав мені сто баксів. Ми не хочеться їх пустити просто на радіатора.
Це правильно. Але ти, я бачу, тобі легше з такою машинкою працювати. Ти собі на чилі, на розслабоні, настроєння є, там можна поїсти десь між мотором і радіатором ще відстань залізти туди, як ти любиш.
Да. Да, да. Ну все одно відповідальність, все одно, типу, мотор мотором, мотор мотором. Хочеться зробити, і потім хочеться, щоб він завівся. Вона як почне компенсувати мозги, ця Таврія ці, ну це теж можна не вигребти того всього, знаєш. Але ні, я взагалі вже, в общем, трошки до того простіше відношуся. Ну, то ж треба робити, куди воно? Воно ж нікуди не дінеться, треба зробити. І це робиш, стараєшся вже десь не спішить лишній раз, робиш, бо розумієш, що до цього вертатися потім не хочеш.
Що, буде глянц?
Буде глянц, звісно.
На сьогодні все. Я, друзі, якщо чесно, то трохи в шоці з того, що там горить тиск масла, того, що, як говорять в простонароді, це жопа мотору, по-простому. Причин для того може бути багато, банальні перерахував вам Саша, але по факту може бути таке, що по найгіршому варіанті треба міняти вкладиш, може бути колінвал, але, ну, звичайно, на такому пробізі хочеться вірити в щось краще, але могло бути що завгодно. І от вам просто наглядний приклад того, що не вірте ніколи і нікому, не вірте людям на слово. Ну, типу, старші жінки, історія співпадає, все, начебто добрі люди. От, от вам реальний приклад. Я думаю, що може вона і не кипіла. Ну, тобто вона по-любому, типу, як кипіла, то ж там був тріснутий бачок. Але перекупи не через це її не взяли, швидше за все, а через те, що горить тиск масла. І по народу, для простої людини, це реально плюс-мінус п'ятсот баксів. Додаємо сюди ще помпу ГРМ, термостати і те, що вона кипить. Ну і от логічно висновок, чого машина стала їм не цікава. Не кожен має такого друга, як я, Сашу, який це зробить. Благо ще те, що ця машинка це, по суті, Сенс, Таврія, ЗАЗ, і що на неї це коштує відносно недорого, але була би це якась бі ем ве або Альфа Ромео, або ще щось в тому роді, то там мова йшла би вже про тисячі доларів, скажімо так. Ну а тут що? Ну як вже буде, так буде. Все одно я лишаю цю машинку собі.
Я зроблю її так, як треба. Треба буде поміняти вкладиші, поміняємо вкладиші. Треба буде міняти колінвал, поміняємо колінвал. Це вже така справа принципа, і все одно машинка вигідна. Типу, ну, навіть якщо вона мені стане там дві двісті, дві триста, дві п'ятсот, то все одно це хороша ціна за такий пробіг машини. Да, вони за неї не дивились, вони її не робили, але машинка недовго в них була відносно цього пробігу, і через те вона ще не геть запущена, точніше, вона геть не запущена. Але я не розумію таких людей, які можуть отак відноситися до машини. Ну як так? Ну просто мені не вкладається в голові. Але маємо, що маємо, і от вам просто, якщо берете кота в мішку, так, то беріть його хоча б вигідно. І беріть його з розрахунком того, що таке може бути. І неважливо, там продає баба, дід, дитя, ніколи це не слухайте. Думайте в першу чергу про себе. І виграєте добре, не виграєте, просто вийдете в ноль. В будь-якому випадку я радий, що сенсик у мене. Я просто якось з віком вже простіше до цього відношусь, типу як мій тато, що типу я може там думаю спочатку, там і все в тому роді. Але коли я вже прийняв рішення, то вже як є, так є. Ну, треба буде зробити, зробимо, в чому проблема? Ну це ж, по суті, якщо так розібратися, це все робиться. Просто питання вигідності тої чи іншої інвестиції. Але так як я цю машинку брав для себе, то про якусь там комерційну річ мова не, не ведеться. Ну, якесь таке, буду включатися згодом, покажу. Може бути таке, що дійсно забитий той маслоприйомник, як говорять, і що почистимо його і все буде добре. Я думаю, та машина не бачила хорошого нормального обслуговування. Я думаю, що в цьому вся проблема. Але ми що? Мені дуже, я радий, що я її врятував, і що тепер вона в нормальних руках. Коротше, багато наговорив, але думки отакі от якісь.